Вітаю, колеги! Вчені відділу компаративістики інформаційно-освітніх інновацій Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України у березні-квітні цього року провели онлайн-опитування серед педагогічних працівників «Готовність і потреби вчителів щодо використання цифрових засобів та І К Т в умовах війни». Інститут проводить моніторингове дослідження вже кілька років. Фокус та мета – виявлення готовності та потреб педагогічних працівників для організації дистанційного навчання у закладах загальної середньої освіти протягом карантинних заходів з двадцятого року по двадцять другий і в двадцять третьому році організація дистанційного навчання у період війни. У дослідженні взяли участь сорок дві тисячі сімсот вісім осіб, з яких дев'яносто один відсоток – це жінки, дев'ять відсотків – чоловіки, що відображає специфіку діяльності в галузі освіти. Географічне дослідження охопило всі області України, вибірка була нерепрезентативною. У блоці питань особливості дистанційного навчання в умовах війни було з'ясовано, що з початком повномасштабного вторгнення переважна більшість респондентів, вісімдесят шість і сім десятих відсотка, залишились вдома і продовжують працювати в своєму закладі освіти. Переїхали, мають статус внутрішньо переміщених осіб і дистанційно працюють у своєму закладі освіти вісім з половиною відсотків респондентів. Виїхали за кордон і працюють дистанційно в своєму закладі освіти в Україні два відсотки респондентів. Залишились вдома і працюють дистанційно, знаходячись на тимчасово окупованій території нуль цілих три десятих відсотки респондентів. Переїхали, мають статус В П О і втратили роботу через війну нуль цілих три десятих відсотки респондентів. Залишились вдома, втратили роботу через війну нуль цілих два десятих відсотки респондентів. Освітній процес здійснюється в різних форматах. Дистанційно, зазначило практично сорок два відсотки респондентів, змішано тридцять сім і сім відсотка і стаціонарно двадцять відсотків, що залежить від активності бойових дій на території області та наявності облаштованих бомбосховищ у закладах загальної середньої освіти. У вчителів з'явились нові виклики, спричинені війною. сімдесят дев'ять і три десятих відсотки респондентів зазначили, що їм доводиться працювати з дітьми внутрішньо переміщених осіб дистанційно. І шістдесят відсотків респондентів зазначили, що працюють з українськими дітьми, які є біженцями в інших країнах. З досвіду сімдесят два і три десятих відсотка респондентів більшість дітей, які перебувають за кордоном, навчаються одночасно у двох системах освіти. сімнадцять з половиною відсотків респондентів зазначили, що учні дистанційно продовжують навчання в українській системі освіти. І десять відсотків респондентів зазначили, що діти навчаються у закладі освіти в країні тимчасового перебування. Така ситуація свідчить про важке навчальне навантаження для учнів, що впливає на їх психологічний та фізичний стан. І це призведе в майбутньому до освітніх втрат. У нашому дослідженні важливо було з'ясувати у вчителів, в якій мірі, на їхню думку, діти адаптувались до нових умов навчання під час війни. Для оцінки була використана п'ятибальна шкала Лайкерта, де один бал означав, що не адаптувались взагалі, а п'ять балів означали, що повністю адаптувались. Діаграма свідчить, що переважна більшість респондентів вважають, що діти адаптувались до нових умов навчання. п'ятнадцять і чотири десятих відсотка вважають, що повністю адаптувались, сорок сім і сім десятих відсотка достатньо адаптувались, тридцять три і чотири десятих відсотка частково адаптувались, два і вісім десятих відсотка зазначили, що для них то важко визначити, і нуль цілих чотири десятих відсотка респондентів вважають, що діти не адаптувалися взагалі. Війна руйнує добробут сімей в Україні. Особливо гострою є ситуація для шести з половиною мільйонів осіб, в тому числі, числі одна ціла два десятих мільйона дітей, які стали внутрішньо переміщеними особами в Україні. За оцінками ЮНІСЕФ, півтора мільйона дітей піддаються ризику розвитку депресії, тривоги, посттравматичного стресового розладу та інших важких психічних захворювань. У звіті про оцінку освітніх потреб Міністерство освіти і науки України стверджує, що, враховуючи поточний контекст військових операцій, надання психосоціальної підтримки для учнів є невідкладним пріоритетом. Відповідно до інформації, наданої у звіті, понад п'ятдесят відсотків усіх громад, які брали участь в оцінюванні, заявили, що здатність дітей до навчання значно погіршилася. А до вісімдесяти відсотків громад вважають, що учні отримали б користь від додаткової психосоціальної підтримки.
У нашому дослідженні питання, чи обговорюєте ви з учнями питання про війну, мало на меті виявити психологічну готовність вчителів вести розмови з дітьми про складні та трагічні події. При цьому сорок шість і два десятих відсотка респондентів відповіли, що обговорюють ці питання. сорок шість і шість десятих відсотка респонденти зазначили, що інколи обговорюють. І сім відсотків респондентів зазначили, що не обговорюють такі питання взагалі. Це свідчить про те, що більше половини вчителів самі потребують психологічної підтримки під час війни. Виявлена позитивна тенденція, що педагогічні працівники самі відчувають таку потребу і шукають можливості пройти підвищення кваліфікації щодо розвитку стресостійкості себе та дітей в умовах війни. Бо, як ви бачите на слайді, шістдесят чотири з половиною відсотки респондентів зазначили, що вже пройшли таке підвищення кваліфікації. Майже три відсотки респонденти, респондентів зазначили, що зараз проходять таке навчання. Але тридцять два, майже тридцять три відсотки респонденти, респондентів зазначили, що не мають такої можливості. Під час опитування респондентам було запропоновано визначити актуальні теми, знання яких вони потребують під час роботи та надання психосоціальної підтримки для себе, колег, учнів. І наведемо список тем відповідно до визначеного серед респондентів рейтингу. Тобто я зачитаю зараз від найвищого рейтингу до найменшого. Перше місце посідають ігри з дітьми, які допомагають подолати стрес. Далі практичні техніки, що надають змогу зменшити рівень стресу, тривоги, про це зазначили п'ятдесят два відсотки респондентів. Професійне та емоційне вигорання, ознаки, профілактика, способи подолання – це є важливим для сорока трьох відсотків респондентів. Формування навичок психологічної стійкості, турбота про свою стійкість у стані стресу, про це зазначило сорок відсотків респондентів. Надання першої психологічної допомоги дорослому та дитині, про таку потребу е, зазначило сорок відсотків респондентів. Психологічна самодопомога, перелік ресурсів для стабілізації та відновлення психологічного стану – тридцять три відсотки. Робота з батьками, як підтримувати батькам дитину у стані стресу, про це зазначило тридцять один відсоток респондентів. Також тридцять один відсоток респондентів зазначили, що потребують знань про реакцію людини на стресові події.
Особливості роботи з дітьми, які зазнали втрати близьких, турбують двадцять дев'ять відсотків респондентів. Стратегії повернення у зону стійкості, миттєва допомога, заземлення, телесні практики, дихання – двадцять один відсоток. Травма війни, визначення того, що діти знаходяться у стресі або травмовані – двадцять відсотків. Вимушене переселення, психологічні умови адаптації та навчання в інших містах і селах України, робота з дітьми внутрішніх переселенців – п'ятнадцять відсотків. Психосоціальна адаптація до іншої країни вимушеного перебування, психологічні складності мовного та соціального бар'єру в спілкуванні, робота з дітьми, які виїхали за кордон. Про такі проблеми зазначили чотирнадцять відсотків респондентів. Попри існуючі пропозиції для вчителів у вигляді вебінарів, семінарів з розвитку стресостійкості, що наразі пропонують ЮНІСЕФ, проект «Навчаємось разом», Центр психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянської академії, також багато інших проєктів зараз спрямовано на це. Питання підвищення кваліфікації вчителів для надання психосоціальної підтримки дітям під час військових дій все ще залишається недостатньо вирішеним і потребує подальшої підтримки як з боку держави, так і міжнародних організацій. Важливо під час створення курсів підвищення кваліфікації враховувати актуальні запити з боку вчителів, про які свідчать результати, наприклад, нашого опитування. Варто приділити увагу впровадженню алгоритму перенаправлення, коли вчитель скеровує травмовану дитину для отримання психологічної допомоги до практичного психолога, а той вже приймає рішення щодо потреби в отриманні допомоги вузькопрофільного спеціаліста, наприклад, психотерапевта або психіатра. Доцільно вивчити ізраїльський досвід здійснення навчання та підтримки дітей в умовах війни, а також польського досвіду щодо створення та діяльності команди мобільних психологів для кожного міста для швидкого реагування на кризові ситуації в закладах загальної середньої освіти, забезпечивши зовнішню кризову інтервенцію у важких випадках, пов'язаних з наслідками травми у дітей та дорослих. Дякую всім за увагу.